Усе те, що так необхідне бійцям на передовій, прикарпатці закупили допомогу для однієї із військових частин області. Придбати вдалося автівку швидкої допомоги, три тепловізори та камуфляжні сітки. Кошти на це зібрали агропромисловий та юридичний департамент ОВА за фінансової підтримки місцевих аграріїв. Адже переконані, необхідне обладнання допоможе ефективніше знищувати ворогів та виборювати перемогу.
Ми збирали кошти, акумулювали їх на рахунку нашої обласної профспілки. Тоді, тоді долучився до нас отець Валерій, так, також нам допоміг. І от ми з загальними юридичні департаменти, і от ми загальними зусиллями змогли таку машину пригнати, відремонтувати її. Ми передаємо одну маскувальну сітку велику, велику шість на вісім метрів, наскільки для цієї конкретної машини.
Потреби на фронті, каже голова Івано-Франківської ОВА, є завжди. Запитів від військових чимало і щоразу їх не менше, особливо в зимовий період. Тож зараз, переконана, важливо докладати максимум зусиль та акумулювати ресурси для підсилення війська, адже необхідно оперативно реагувати та закривати потреби бійців, щоб вже на позиціях вони могли ефективно виконувати свої бойові завдання.
У нас в області діють дві обласні програми. З обласного бюджету постійно виділяють кошти, але ще й проблема, дуже багато тих потреб, які сьогодні потрібні нашим військовим, їх немає ні на території області, ні в нашій державі. Їх потрібно закуповувати за кордоном. Це, відповідно, потрібен час і потрібно ті модифікації, які вони дають, технічні характеристики. Це досить зараз складно знайти все, що потрібно. Це одна проблематика. Інша, поряд з обласними коштами ми постійно працюємо над тим, щоб організовувати підприємців, бізнес, територіальні громади.
Вартість переданої допомоги – понад триста п'ятдесят тисяч. До волонтерської діяльності, каже голова ОВА, долучаються усі департаменти обласної адміністрації. Незабаром прикарпатські бійці отримають від них надзвичайно вагому допомогу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.